Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we check your, uh, your page twelve in the workbook. Перевіряємо нашу сторінку дванадцять, працюємо перш за все у workbooks. Отже, як ми поєднуємо фрази у вправі uh, number one? Ми кажемо come on, no worries, what about her, excuse me, really cool. Ці фрази в нас зустрічалися в попередніх вправах. Доповнюємо діалог. We are late, come on, okay, I'm ready. Look, the girl with blonde hair, what about her? She is a famous singer. Excuse me, are you Tom's sister? No, I am not, I am his cousin. Look, it's Katy Perry. Wow, this is really cool. Oh, you are not Katy Perry, I'm sorry, no worries. Ми запізнюємося, ходімо. Е, я, добре, я вже готовий. Подивись на ту дівчину з світлим волоссям. Що там про неї? Вона відома співачка. Вибачте, ви сестра Тома? Ні, я його кузена. Подивіться, Кеті Перрі. Це справді, це дійсно класно. Ой, ви не Кеті Перрі, вибачте, нічого страшного. Exercise three. Order the words. Ставимо слова у правильному порядку, щоб побудувати речення. І речення в нас виходять такі, таким чином. How are you? Як у тебе справи? How is it going? Те ж саме, як справи. I'm fine, все добре. I'm good, thanks. Чудово, дякую. My name is Kim. Мене звати Кім. I'm Lee. Я Лі. Pleased to meet you. Раді познайомитися. This is my friend Dee. Це мій, мій, мій друг Ді. See you later. Побачимось пізніше. Nice to meet you, Emma. Раді познайомитись з тобою, Емма. Доповнюємо діалог е, наступним чином. Міні-діалоги. Hello, hi, ми кажемо, привіт-привіт. How are you? Fine, thanks, буде відповідь. Добре, дякую. This is Hannah. Pleased to meet you. Радий познайомитися. Goodbye. See you, ми скажемо. До побачення, побачимось. How is it going? I'm good, thanks. Прослухаємо діалог та доповнимо його фразами, реченнями A, B, C, D, E, F, які знаходяться нижче.
Hello.
Hi.
Are you a new student?
Yes, I am. I'm Amy.
My name's Bill.
Nice to meet you, Bill.
How's it going?
Good, thanks. The teachers are nice here. It's really cool.
Great. This is Beth. She's my sister.
Hi, Beth. I'm sorry, I'm late for my English class.
No worries. See you later.
See you. Bye.
Отже, діалог у нас виходить таким чином. Привіт. Ось діалог, ось наші літери.
І речення. Тепер ми читаємо повністю діалог, який вийшов. Привіт, привіт, е, ти нова учениця? Так, мене звати Еймі, я Біл. Приємно познайомитися, Біл. Як справи? Добре, дякую. Вчителі тут чудові, справді, справді приємно. Як справи? М, Так, е, чудово, це Бес, вона моя сестра. Привіт, Бес, е, вибач, але я спізнююсь на англійську. Нічого страшного, побачимось пізніше, бувай, побачимось. Далі ми повертаємось до підручника та виконуємо в підручнику сторінку сімнадцять, page seventeen. Read the text about Karen and Paulo's hero and also mark sentences true, false. Читаємо текст, як Керен та Пауло описують своїх героїв. За схожим, за схожим зразочком теж попрошу вас написати опис свого героя, людини, якою ви захоплюєтеся. Це може бути друг, е, хтось із родичів, тато, мама, або якийсь герой, актор відомий чи відомий діяч. Отже, my hero. My hero is my friend Jade Price. She is thirteen years old and she is a student at my school. She is English, but her mother is from Spain. Jade is short and she's got dark hair. Life is very difficult for Jade. She is a good student, but she's got big problems with her health and she's often not at school. But Jade is very brave and she's always very happy, friendly and funny. That's why she's my hero. Всі слова, в принципі, в нас зустрічалися вже в цій темі. Моя героїня – це моя подруга Джейд Прайс, їй тринадцять років, вона учениця в нашій школі, вона англійка і її мама з Іспанії. Але її мама з Іспанії. Джейд низенького зросту, має темне волосся, життя для неї досить складне, вона учениця, але має тяжкі проблеми зі здоров'ям і часто не буває в школі. Джейд дуже смілива, вона завжди весела, дружня та радісна. То ось тому вона моя героїня. Пауло розповідає, My hero is the sportsman Lionel Leo Messi. He is about thirty and he is a footballer. Messi is from Argentina and he can speak Spanish and English. He is married and he's got two children. He's got dark hair and he isn't very tall. Leo Messi is one of the world's top football players and he's got a lot of money. He is very rich, but he's a very nice person. He's got a charity for children with problems. He is my favorite football player and my hero.
Мій, мій герой – це спортсмен Ліонель Мессі, йому прибли-, близько тридцяти, він футболіст, він з Аргентини, може говорити іспанською, англійською, одружений, має дітей. В нього темне волосся, він не дуже високий. Ліонель Мессі – це один з найкращих світових футболістів, в нього дуже багато коштів, так як він багатий, він і хороша людина, він займається благодійністю, допомагає дітям з проблемами. Він мій улюблений футболіст і мій герой. Exercise two. Mark sentences true or false. Has, Jade hasn't got an easy life. It's true. Не, Jade має нелегке життя. Jade isn't clever. It's false. Jade не дуже розумна. Це неправда. Leo Messi is Spanish. It's false. He's from Argentina. He's got a wife and children. It's true. В нього є дружина та діти. Які теми описувалися в цих текстах? Ми говорили з вами про personality, чи описувалась особистість людини? Так, можемо поставити тут галочку. Nationality and languages, чи, чи, чи йшла мова про національності та мови? Так. Hobbies, про hobbies не згадувалося в тексті. Appearance, зовнішність – так. Age and job, вік та професія, або чим людина займається. Yes. Ставимо галочку. Звертаємо увагу на опис людини, використовуючи фрази, початок речення з наших текстів, вони також є в такій таблиці. Як ми починаємо свою розповідь? My hero, my favorite sports star, actor is. Говоримо про вік, зайнятість людини. She is thirteen, he is about thirty, he is a footballer. Про національність, мови, сім'ю. He is from Argentina, she can speak three languages, he is married and he's got two children. Про зовнішність, про особистість, згадуємо якісь позитивні речі про людину. Brave, clever, friendly, great person. І не забуваємо в реченнях використовувати сполучники and, but, і та але. And ми використовуємо для поєднання схожих думок, but для протиставлення. Вона може танцювати і співати. Він може танцювати, але не може співати. She can dance and see and sing. He can dance, but he can't sing. Переходимо в зошит workbook. Тако, е, також попрошу вас виконати сьому вправу. Write a description of your hero. Напишіть, будь ласка, текст розповідь не менше десяти речень про вашого героя. Згадуючи про її, його вік, чим займається, національність, зовнішність, особистість. Не забуваємо використовувати в тексті сполучники and or but. Повертаємося до нашого зошита workbook.
І допрацюємо декілька вправ ще у ньому. Page thirteen, вправа тринадцять, exercise one, two and three. Доповнюємо текст наступним чином і читаємо, тренуємося в його читанні. My famous friend, моя улюблена подруга. Annie Parker is my cousin. She's also my best friend. Annie is sixteen years old and she's great. She's pretty, she's got long blonde hair and blue eyes. Annie's got great style, she's always got lovely clothes. Annie is funny and friendly, and she's clever too. She can speak four languages, she's also brave. Annie can't walk, but she isn't sad. She's got a special electric chair so she can move. She can sing. In our town, Annie is famous. She's often on the radio. Now she's a student, but her dream job is to be a singer like Taylor Swift. Perhaps she can sing in different languages and everyone in the world can know about her. Yes, she can do it. Можемо перекласти цей текст. Енні Паркер – це моя двоюрідна сестра. Вона також моя найкраща подруга. Їй шістнадцять років, вона чудова. Вона симпатична, має довге світле волосся, сині очі. В неї чудовий стиль. Вона також має красивий одяг. Енні весела та дружня, також розумна, може говорити чотирма мовами. Вона смілива. Енні не може ходити, але вона не сумує. У неї є особливе електри... особливий електричний візочок, тож вона може рухатися. Вона може співати, і в нашому місті Енні відома. Її часто можна почути на радіо. Вона учениця, і її е, професія мрії – це бути співачкою, як Тейлор Свіфт. Можливо, вона зможе співати різними мовами, і всі в світі знатимуть про неї. Так, вона це зможе зробити. Також виконуємо exercise two. Прочитавши опис з перекладом, даємо відповіді на питання. What has Annie got? Що має Енні? What can Annie do? Що може робити? What can't she do? Що не може робити? Варіанти відповідей у вас на екрані. Що має, ми можемо згадати про зовнішність, може говорити мовами, співати і не може ходити. Exercise three. Поєднуємо речення з тим, про що йде мова в цих реченнях. Наприклад, her dream job is to be a singer – це про її мрія, її робота мрії в майбутньому, тобто це якісь плани на майбутнє. Annie Parker is my cousin – це про е, вступ, коли ми починаємо описувати якусь людину. Introduction – вступ. She's also very brave – вона дуже смілива, це про особистість. Annie's got great style Ми кажемо в цьому випадку про зовнішність. Yes, she can do it. Ми кажемо, ми завершуємо, так, вона може це робити. Ми це казали в кінці тексту, чули це речення. Annie is sixteen years old – це про вік. Також я вас попрошу на наступне заняття підготувати слова на сторінці вісімнадцятій, повторити їх усно та письмово. Якщо якісь слова ще не вивчили письмово, довчити їх. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.